Дуже коротко хотів би <clears throat> окреслити основні напрямки роботи нашого центру за минулий цей рік. І для початку хотів би сказати, що в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, відповідно до указу президента, потім нормативно-правових актів і Кабінету міністрів України, і обласної державної адміністрації, обласної ради, був створений Центр підвищення кваліфікації. І основна мета нашого центру – це підвищити професійний рівень державних службовців, посадових осіб місцевого самоврядування Чернівецької області. Якщо говорити про деякі статистичні дані і результати роботи за минулий рік, то слід сказати, що в минулому році за різними програмами ми підвищили кваліфікацію більше чотирьох тисяч державних службовців, посадових осіб місцевого самоврядування, в тому числі і депутатів місцевих рад. Слід сказати також і про наших викладачів, <clears throat> тому що викладачі – це, в принципі, та основа, кадрова основа центру, які дозволяють ефективно проводити підвищення кваліфікації наших службовців. Мова йде про те, що ми залучаємо до нашої роботи це і практиків, це представники обласної державної адміністрації, обласної ради. Це також ми залучаємо і наших науковців вищих навчальних закладів нашої області. Зокрема, ми тісно співпрацюємо з кафедрою політології і е, державного управління. Це, як правило, професорський склад цієї кафедри по різним програмам. Це, звичайно, ми і залучаємо наших колег з інших міст, зокрема, виступають перед нашими державними службовцями, посадовими особами професори Києво-Могилянської академії, Національного університету імені Тараса Григоровича Шевченка. І, звичайно, що ми залучаємо до нашого процесу це і представники громадських організацій нашої області. Що стосується наших програм і тематики, найбільш, мабуть, поширених тематики, які за різними потребами ми запроваджуємо в нашому центрі, як для державних службовців, так і посадових осіб місцевого самоврядування. В першу чергу, звичайно, найбільша кількість службовців, які прийшли за програмами нашого центру, це пов'язані, звичайно, з корупційними діяннями, запобігання, протидії корупції, вивчення нормативно-правових актів і таке інше. На другому місці за е, тими потребами, які нам надсилали з органів влади, це питання державної української мови.
І, звичайно, цілий ряд тем, які пов'язані з європейською інтеграцією, питання з психології спілкування, особливо цікаво для наших державних службовців, тому що достатньо велике емоційне навантаження у них під час роботи і часто спілкуються з людьми, і це важлива тема. І цілий ряд інших питань, пов'язаних з організацією роботи службовців, тайм-менеджментом, етикою спілкування і таке інше. <clears throat> Тобто ми говоримо про достатньо широкий спектр наших програм, які цікаві і потрібні для державних службовців, посадових осіб місцевого самоврядування. Окремо цікаво, ми проводимо моніторинг нашого підвищення кваліфікації. Моніторинг – це результати анкетування, які дають нам, заповнюють анкети самі державні службовці і посадові особи місцевого самоврядування. Якщо говорити про ті основні пріоритети, то вони відповідають тим нормативним актам, які сьогодні визначені постановою Кабінету міністрів, де чітко визначені професійні компетенції як для державних службовців, так і посадових осіб місцевого самоврядування. І серед тих професійних компетенцій на першому місці ми бачимо це питання лідерства, це питання прийняття управлінських рішень, мається на увазі для керівного складу, це для державних службовців категорії Б. І для категорії В це питання, які пов'язані з командною роботою, взаємодією органів влади з інститутами громадянського суспільства і цілий ряд інших питань. <clears throat> Окремо слід сказати, що про пріоритети, це ті пріоритети, які, очевидно, ми будемо запроваджувати в цьому році, знов-таки це за результатами і анкетування, і за результатами загальної державної політики щодо підвищення кваліфікації державних службовців. В першу чергу мова йде про цифрову грамотність службовців. Потім ми в цьому році значну увагу будемо наділяти саме процесам європейської інтеграції, входження України в європейський простір. Для цього ми проводимо цілий ряд програм, які, до речі, погоджені з Національним агентством з питань державної служби. Це той центральний орган виконавчої влади, який безпосередньо відповідає за кадрову політику у нас в Україні. А слід сказати, що в цьому році ми запланували цілий ряд і комунікативних заходів. Традиційно ми проводимо круглі столи, міжнародні конференції. В цьому році у нас традиційно заплановано Круглі столи за міжнародною участю до Дня державної служби, до Дня місцевого самоврядування. Одинадцятий раз ми будемо проводити міжнародну наукову конференцію «Муніципальні читання» імені Антона Кохановського. І в цьому році вперше, це звертаюся і до засобів масової інформації, які, очевидно, будуть бачити це інтерв'ю, що в цьому році, в березні місяці, ми плануємо провести також конференцію до Дня, Міжнародного дня свободи слова. Ну і, мабуть, що варто сказати, що вже ми, мабуть, єдиний, не мабуть, а так воно є, єдиний центр в Україні, де ми а, маємо свій журнал «Буковинський вісник Державної служби місцевого самоврядування». Це спеціалізований журнал для державних службовців, посадових осіб місцевого самоврядування, де ми висвітлюємо найбільш актуальні питання, пов'язані з розвитком державної служби, служби в органах місцевого самоврядування.